Вітаю вас, шановні друзі! Ви знову на каналі Кулінарний Двіж. У нас, як завжди, смакота. Буде теплий салат, який треба їсти холодним. Цей салат готується на пательні, я буду в казані готувати. Його потрібно всі ці овочі, такі як баклажани, перець, морква, червона цибуля, обсмажити, а потім дати всьому цьому охолонути, і буде дуже смачно. Його можна їсти як самостійно, а також використовувати як гарнір до м'яса, риби, до чого ви більш захочете, майже до сосисок або омлета. Я такий салат навіть взимку готую, беру літом, заморожую овочі мені потрібні, такі як, наприклад, перець, баклажани, цибулі, моркву я використовую, яка вже є. І готую, як правило, на двох пательнях. Спочатку віддільно обсмажую баклажан, тому що в нього така структура, він спочатку збирає на себе все масло, потім обсмажується, як губка це все масло рослинну олію, наприклад, віддає. Тому його спочатку, наприклад, в казані ми будемо готувати. Спочатку ми обсмажимо баклажани, а потім будемо смажити всі інші овочі. Баклажан ми нарізаємо на отакі ось дольки спочатку. Там, де здоровий, я розрізаю завжди отак. І нарізаємо ось так. Баклажани нарізали на ось такі ось скибочки. Йдемо обсмажувати. Баклажани обсмажуються у нас окремо. Додаємо рослинної олії, але не багато, тому що ми її ще будемо додавати до інших частин салату. Зараз ми окремо обсмажуємо баклажани. Баклажани, як губка, в себе візьмуть всю цю олію, але після обсмаження вони її віддадуть. І в нас залишиться частина цієї олії, але багато не лийте, бо це все буде в салаті, потім не так смачно буде. Наша олія вже нагрілась, додаємо баклажан.
Додамо третю частину чайної ложки солі. Це допоможе баклажанам виділити вологу, так вони швидше обсмажаться. Але солі багато не додавайте, тому у нас є цілий салат. І потім, уже коли все обсмажиться, сіль додається в кінці, щоб знати, яку кількість точно її потрібно додати. Пробувати. А поки баклажани смажаться, нарізаємо цибулю. Інші інгредієнти ми будемо додавати почергово, як нарізали. Перша піде цибуля. Цибуля нарізається пір'ями. Пір'я для мене це ось коли вона розрізається так навпіл. І ми нарізаємо ось такими ось скибочками. Або ж я це називаю пір'ям. Цибулі потрібно більше, ніж інших інгредієнтів, бо при обсмаженні вона зменшиться. Це солодка цибуля, вона коли обсмажиться, дає дуже гарний смак. Тож вам сподобається. Але кожен на свій смак додає інгредієнти. Так, баклажани обсмажились. Бачите, зменшились в розмірі. Є скоринка. Ми їх потім вже всі разом будемо обсмажувати, але зараз досить знімаємо. Моркву теж нарізаємо на такі частинки та нарізаємо пірячком. Дивіться, як гарно цибулька обсмажилась. Додаємо моркву. Також потрібно додати дрова. Перчик. Опа.
Вичищаємо. О, у нас там футбол грають. Хтось забив, мабуть. Кричать на все село. Перчик потрібно тоненько порізати. Щось я дуже товсто порізав. Краще його напополам отак розрізати. Додаємо наш перчик. Так, наші овочі обсмажуються. Цибуля вже десь хвилин 5-6 як смажиться. Моркву ми додали пізніше, додали перчик. Аромати неймовірні. Але ми ще додамо сюди спеції для покращення смаку. І обов'язково кунжут. Ну, люблю я кунжут. А в цьому салаті він буде просто необхідний. В баклажани ми вже додавали 1/3 частину чайної ложки і приблизно ще пів чайної ложки ми додамо до наших овочів. Ну а тут все по одній чайній ложці. Чорний перець. Тут суміш перців. Паприка. Сухий чесник. А також 20 грамів кунжута. Не обсмажений, сирий. Перемішуємо. Овочі потрібно обсмажити не на великому вогні. У нас цибуля взагалом обсмажується вже десь приблизно 10 хвилин. Морква 7 і 5-6 хвилин обсмажується перець. Тепер ми додаємо туди баклажани, які ми попередньо обсмажили. Та перемішуємо все разом. Приблизно 2 хвилини і салат готовий, але його потрібно охолодити. Я попередньо поставив в морозилку таку здорову кастрюлю. Перекладаю сюди салат, щоб він швидше охолонув.
І ось так по стінкам його краще роздвинути. Стінки холодні і швидше заберуть тепло нашого салату. А зайва рослинна олія стіче всередину. Її можна буде зібрати, щоб не їсти зайві калорії. Зазвичай, щоб швидко охолодити цей салат, я його ставив в інший тазик з холодною водою, навіть додавав туди лід. Ну а зараз ми нікуди не спішимо, тим паче є басейн. Вода тут приблизно 22 градуси. От хай він собі охолоджується. Ви ж знаєте, що наш канал з лайфхаками. Ось вам один із лайфхаків. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо вам це подобається. І ось теплий салат, який треба їсти холодним, готовий. Скуштуємо. Всі інгредієнти гарно обсмажились, стали м'якенькими, морква трошки хрустить, перчик м'який, баклажани теж. Аромат спецій та поєднання цих смаків неймовірне. Дуже шалений смак. Я кажу, він ситний салат, можна використовувати як окрему страву. Але я таке готував, ну, коли у нас багато гостей у мене було, під м'ясом теж дуже гарно буде смакувати. Тож готуйте та смакуйте такі смачні страви. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Не забудьте писати коментарі, якщо ви приготували такий салат або у вас є інші рецепти. Тож ми залюбки приготуємо також. Пока.